Утримаємо любим другим варіантом. Хвощі появляються, їх теж можна ще буде стримувати. От і тільки із-за цього. Во-первых, другі хвощі, які тут є, або навіть ці бур'яни, подивіться, вони ж теж всі, от, якщо реально подивитися, казалось би, ну вони ж припалені. Видно, що де на нього було зроблена дія, воно припалило, то воно далі відходить, да, але він в затриманому рості. А де він раніше проскочив, оце якраз в той момент, коли ми не робили, погодні умови давали, що він підріс. А йому погодні умови, от ми кажемо, все погано, холодно, дощі йдуть, влізти не можна. А йому хорошо, йому ж ніхто не мішає. Ну от і, і за цього виходить, що він трошечки дає собі поради.
Ну, де ми можемо на хвощ трошки повпливати, а на капусті ми не можемо.
Так само літри будуть.
<laughs> Відповідно, от <laughs> зелена маса.
Капуста? двісті п'ятдесят літрів? Ні, ні, двісті сімсот, все. Ми не, ми не превишаємо графік. Нам не треба зараз його давати багато, нам треба його постійно.
двісті сімсот чого?
У вас же там буде теж пшениця.
двісті рейсера, сімсот прометрин, і отак потихеньку його ложиш і все остальне.
Отак. І шуруємо далі, так?
Да.
Другий рік.
Во-первых, навіть ця картошка падалася, яка посходила, вона теж буде, як кажуть, страдати від
Через який рік? Я маю дивитися,
Да? Угу.
цього, воно буде його прожигати.
дати можливість йому зараз.